Добрий день, нас не покидає тривога, повітряні тривоги ми чуємо і зранку, і в обід. Але готуємо обід, їмо і намагаємося їсти зі смаком і готувати смачну їжу. Сьогодні в мене свіже зварений суп. Взяла суповий набір з куриці, зварила бульйон, він мав і м'ясо, там і крильця, і шматочки стегенця. Коли варився цей бульйон, додала лавровий лист, гвоздику, перець горошек, сіль, корінь петрушки, моркви та цибулю. З лушпінням цибулю вкидала. Потім, коли м'ясо, а точніше кісточки з м'ясом зварилися, все це процедила, обірвала м'ясо з кісточок, вкинула в тарілку і добавила цей бульйон, перелила в кастрюлю, поставила знов варити далі. Добавила картоплю, моркву, цибулю, варила до повної готовності, а потім в кінці, за кілька хвилин перед тим, як виключити, вкинула салат. Салат айсберг, одеський кучерявий і так далі. Тобто це набір салат, який продається, зелений, там є салат роса, він такого вишньового кольору, а в супі став такого коричневого кольору. І в мене вийшов овочево-м'ясний суп. М'ясо з курки і зварені на бульйоні овочі. Ось такий смачний суп. Він свіжий, в холодній хаті, тепле, гаряче, дуже добре смакує. Перевіряю на спеції завжди, можна додати сметану, вершкове масло, але в мене він без цього. І так дуже смачний. Всім бажаю смачного, тихого, спокійного дня, не так, як у нас сьогодні весь час повітряні тривоги, а дійсно ці, цілий день, вечір, ніч, щоб не було повітряних тривог і був спокій. Всім бажаю смачного. Зустрінемось пізніше.